Усім доброго ранку! Це "Ранок вдома", і ми щиро раді, що ви починаєте цей четвер разом із нами, Лілією Ребрик та Костянтином Октябрським.
Під чарівні звуки від маестро Руслана Шокюрова та ще й зі смачними сніданками від Чабі Бакоша. Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
Що будемо готувати?
Сьогодні приготуємо мафіни з шинкою та сиром,
Це не звичайно.
Ви таке чули?
а потім ми будемо смажити сир і будемо подавати соусом.
О, цікаво.
Прикольно.
А ще сьогодні ми дізнаємось чимало нового та цікавого з матеріалів, котрі підготувала команда "Ранку вдома".
А саме, як українські бомбардувальники опинилися на озброєнні в російській армії.
Чим нас підтримує український саміт Ді у Вашингтоні?
Як святкували Миколая українські біженці в різних країнах.
Та як переселенка у Польщі допомагає співвітчизникам відчути атмосферу рідного дому.
Зі співзасновницею фонду "Сильні" поговоримо про кампанію, яка має розвінчати міфи щодо сексуального насилля.
А з громадською діячкою Світланою Пеньковою про її нову книгу "Українські колібрі".
Ну а починаємо вже традиційно зі слів подяки нашим Збройним силам. Віримо, підтримуємо і дякуємо за кожний новий день.
На календарі 7 грудня сьогодні відзначаємо Всесвітній день української хустки.
До речі, ви знали, що перші хустини, котрі почали носити українки, мали чисто білий колір, а кольорові малюнки прийшли до нас із Туреччини.
Ну, до речі, про це не знав. Але знав, що після того, як дівчина виходила заміж, їй було зась з'являтися на людях із непокритою головою. А пам'ятаєш, різноманітні способи зав'язати хустку ми бачили у проєкті "Спадок" в нашому етері.
Так, оберіг, традиція, прикраса – все це наша хустка, свято якої відзначаємо сьогодні. Про інші свята і визначні події дня нинішнього далі в рубриці "День в історії".
7 грудня 1678 року французький священник Луї Хеннелен відкрив Ніагарський водоспад. Водойма відокремлює американський штат Нью-Йорк від канадської провінції Онтаріо. Висота одного з найкрасивіших водоспадів світу і найпотужнішого в Північній Америці – 53 метри. Щосекунди з нього спадає понад 3 тисячі тонн води неповторного зеленого кольору. Щороку Ніагарський водоспад відвідує понад 15 мільйонів людей.
Цього дня 1900 року народилася видатна українська художниця Катерина Білокур. Вона була мисткинею самоучкою. Її роботами захоплювався засновник кубізму Пабло Пікассо. Джерелом натхнення і водночас головною темою творчості Білокур були квіти. Найвідоміші її картини «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле». 7 грудня 1941 року японська авіація атакувала американську воєнно-морську базу Перл-Харбор на Гаваях. Так Японія хотіла дестабілізувати флот США, щоб вільно почуватися в Південно-Східній Азії. Жертвами нападу стали майже 2,5 тисячі американців. Було потоплено 4 лінкори, знищено 188 літаків. У відповідь на обстріл Сполучені Штати оголосили війну Японії і вступили у Другу світову. Сьогодні відзначають Міжнародний день цивільної авіації. Дату започаткувала Генеральна асамблея ООН і приурочила її до підписання у Чикаго Конвенції про міжнародну цивільну авіацію. З початку 2000-х світова цивільна авіація переживає період стабільного розвитку за рахунок збільшення кількості пасажирів. Наразі міжнародна мережа цивільної авіації перевозить понад 4 мільярди пасажирів на рік. 35 років тому у Вірменії стався один з найбільш руйнівних землетрусів ХХ століття. Стихійне лихо магнітудою 6,8 балів практично повністю знищило місто Спітак, частково зруйнувало Гюмрі і ще понад 300 населених пунктів. 25 тисяч людей загинуло, а півмільйона мешканців залишилися без даху над головою. У зоні розриву земної кори була вивільнена енергія, еквівалентна вибуху 10 атомних бомб. А яким буде 7 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.